Вітаю вас, малята, на музичному занятті. Рада вас зустрічати. Ну і снігу намело, стало все білим-біло. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, а про яку пору року я вам зараз прочитала віршик? Вірно, про зиму. А що ж буває взимку? Давайте пригадаємо. Вірно, сніжок, морозець. Взимку буває холодно. Пропоную вам, малята, у веселу гру пограти. Ви швиденько всі вставайте, рухатись під музику починайте.
По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм. Всі тримаємось за ручки, ніжки підіймаєм. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Як гарно ми пограли з вами, малята! Вам сподобалося робити рухи під музику? От і добре, молодці! Яка весела зимова гра у нас вийшла. А зараз час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!